На перерві та в позаробочий час, в укритті та навіть під час уроку. Учні та педагогічний колектив ліцею номер сімнадцять від початку нападу на Україну плетуть маскувальні сітки для наших Збройних сил України. Директор навчального закладу каже, що плетіння сіток, як і волонтерство, для колективу ліцею не новинка, адже підтримують наших захисників ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Є перерва, стають педагогічні працівники, медичний працівник, є музика, праця. Я думаю, що зараз важливіше нашим хлопцям сітка, чим музику вони співати можуть і тут. Білі сітки, зима і машини, всю техніку треба накрити, щоб вона не була і не ді-, не була видна і не дісталася нашому ворогу.
Перші замовлення білих сіток вже відправили під Білорусію, а також Миколаївський, Херсонський, Бахмутський, Харківський та інші напрямки. У школі ж на кожному поверсі та навіть в укритті облаштовані спеціальні рамки для плетіння сіток. Тому до підтримки наших захисників долучаються всі і постійно.
У нас, коли тривога і є тимчасове укриття, вони навіть в тимчасовому укриттю співають і плетуть сітки. Вівторок відправляємо на фронт. Людина їде, теж загружаємо шкарпетами, солодощами, термобілизною, продуктами харчування, сітками, окопними свічками, двома буржуйками. І це не одноразове. Це постійно з чотирнадцятого року.
Навіть найменші першачки і, відповідно, учні старших класів під час офлайн навчання виходять з класів та плетуть сітки різних форматів та розмірів.
Сітки треба плести для того, щоб допомагати військовим для З С У. Їх треба, щоб правильно плести сітки, їх треба плести через одну. Ми допомагаємо військовим. Наша школа цим дуже сильно турбується.
Як думаєш, наскільки важлива для хлопців така підтримка школярів і взагалі інших українців?
Ну, вони, мабуть, цим дуже пишаються, що ми їм допомагаємо, вся Україна допомагає, всі школи теж допомагають. Ось так.
Крім плетіння сіток, до волонтерської справи долучаються і рідні учнів, як фінансово, так і допомагають власними руками. Так бабуся одного з вихованців ліцею, перебуваючи в Польщі, в'яже та купує теплі шкарпетки для наших захисників. І на кожній парі пише теплі слова підтримки. Однак допомагати це теж непросто.
Взагалі дуже проблематично зараз знайти саме сітку. Якщо з тканиною, то нам в більшості допомагають батьки, приносять білу тканину. Вчителі все, що могли, ми вже все з дому, з дому повиносили. Сітку першочергово я знайшла у нас на ринку, викупили все, що у них було, чекаємо, можливо, вони ще будуть доставляти. А цього разу знайшли, везуть нам аж з Одеси. Колектив дуже активно працює, залишається після роботи, залишається на всіх своїх вікнах. Зараз дівчата з психологічна служба працює, долучаємо дітей на всіх уроках праці, щоб це не даремно вони так проходили свої уроки. Коли інколи пропадає світло, також всі активно відразу, ну що робити, починаємо працювати, плести, бо це першочергове, що ми можемо зробити тут.
Хлопці там, а ми маємо свій фронт тримати тут.
Тетяна Монько, Олег Ціпоренко у центрі подій С Т В.